Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Вже прийшла осінь, середина вересня, і можна деякі рослини готувати до зимівлі. І якраз цим я і займусь. Тому в цьому відео я покажу та розповім, що буду робити з калами, які були висаджені навесні і все літо зростали, так би мовити, у горщиках. Зараз вони мають ось такий вигляд. Частина листя посохла, частина жовта, а деяке листячко ще зелене. Але для мене вже час прибирати їх. І ось на прикладі одного горщика пластикового відра я весь процес покажу. І подивіться, як наприкінці сезону виглядає пластикове відерце, як коріння змінило зовнішній вигляд. Але це нічого страшного, таке відбувається кожен рік. Я все витягну і з часом воно буде мати звичайний вигляд, з ним все буде добре. І це від того, що дуже багато коріння. Ось я витягла і подивіться, які тут коріння. Це нормально. Таке в мене кожен рік. Але напередодні не треба було так ретельно поливати, від цього буде мені трохи складніше відокремлювати одне від одного. Коли воно більш сухе, то набагато простіше. І ось так все це виглядає. Я їх залишаю в такому вигляді. Коріння та листя повністю прибирати не буду. Кали я віднесу в такому вигляді у сарай, будуть лежати на підлозі, поки коріння та листя повністю не висохне саме по собі. І цибулі ще деякий час будуть отримувати поживні речовини від зеленого листя. Я не стверджую, що те, що я роблю, все це вірно, за правилами. Але так я роблю не перший рік. І нічого змінювати, додавати я не хочу. Я бачу, що рослини добре реагують, навесні гарно квітують, з ними все добре, і мене це взагалі влаштовує. Подивіться на цей ґрунт. Ну, воно одне суцільне коріння.
як його дуже забагато. І так кожен рік. В перший рік вирощування кал я ще не розуміла, що мені робити восени, щоб було краще для рослини, ну, тобто для цибульки. Коли викопувала тюльпани занадто рано, то залишала зелене листя. Воно поступово сохло, а цибуля потім добре зберігалась. На прикладі цього вирішила проекспериментувати. Половину обрізала все, а другу залишила хай сохне. Ті цибулі, на яких обрізала, вони через деякий час були такі дуже м'які, і зиму вони в мене не витримали. А ті цибулі, на яких залишила, вони добре збереглись. Збіг чи ні, не знаю. Але з того часу залишаю так і листя, і коріння. Потім потримаю в Максимі і до морозів будуть лежати так само у сараю. А вже потім віднесу до будинку в неопалювальне приміщення. Але головне сухе та й не занадто тепле. Ось таке вийшло відео стосовно підготовки кал до зимівлі. А я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!